Друзі, Дмитро Чекалкин, відомий український дипломат та ведучий. Пане Дмитре, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Дмитре, як ви оцінюєте ініціативу президента Зеленського завершити війну в цьому році, наприкінці осені, на новому саміті миру за участі Російської Федерації?
Ну, в мене <laughs> величезні сумніви стосовно намірів Росії брати участь в якихось перемовинах. Вони поки не відбулися американські вибори, поки не зрозуміло, хто став президентом, і не менш важливо, яке співвідношення сил в американському конгресі, ніяких перемовин не збираються, як мені здається, проводити. Тобто це якась маячня. Я не розумію, навіщо треба створювати такі високі очікування, які жодним чином не можуть виправдатись. Ну, як ситуація для Росії руба, або стоїть на чолі цієї держави людина, яка обіцяє там за 24 години зупинити цю війну, я маю на увазі Трампа, да, яким чином не зрозуміло, але вони розраховують саме на його таку деструктивну позицію по відношенню до україно-російської війни. Інша річ, якщо приходить Камала Харріс, яка виявляє абсолютно інші інтенції, да, і інші наміри стосовно українсько-російського конфлікту. Тобто я не розумію, звідки виявляються такі очікування українського президента, тим більше, навіть якщо погодитись з тим, що, як він сподівається, що ми можемо погодити якісь нові поставки Росії, американської зброї на фронт, то ми ж розуміємо, що це потребує все ж таки того, щоб ці колищата бюрократичної машини провертались досить довго, і тим більше в цей період зараз, коли ніяких там найближчим часом ані самітів НАТО не передбачається, то всі в очікуванні, вся світова спільнота завмерла в очікуванні наслідків передвиборчих перегонів в Сполучених Штатах, і сподіватися на те, що зараз усі там в найближчі тижні, можливо, <laughs> щось відбудеться, можливо, коли <clears throat> Байден вже забезпечить перемогу своєї соратниці Камали Харріс, і тоді в нього будуть розв'язані руки, він не буде вже знаходитись в залежності від своїх власних якихось рейтингів, тоді він може в останні тижні прийняти якісь серйозні рішення, але знову ж таки це відбудеться вже після <clears throat> 5 листопада. Найближчими днями мені важко очікувати якихось серйозних зрушень. Ну і тим більше, що ж таки, американська громада завжди ствердно ставились, висловлювали стосовно своєї беззастережної підтримки, припустимо, того самого Тайваню, і готова була розміщувати там американські контингенти на території цієї держави, тому що вони не мають жодних сумнівів стосовно демократичної там сутності цієї держави. А ми ж бачимо, що в останні тижні, в останні місяці все частіше з вуст навіть американських очільників лунає такий вислів «режим Зеленського». Да?
Тобто вони наполягають на тому, що все ж таки мають захищати в першу чергу демократію, а коли один авторитарний режим захищається від іншого диктаторського режиму, то це важко американським виборцям пояснювати, чому ми маємо надавати беззастережну підтримку, коли уряд цієї країни не відповідає тим вимогам, які сьогодні західне суспільство висуває стосовно демократичних країн, коли є утиски свободи слова, немає, як тільки що ось ваш попередній учасник Володимир Горковенко ж наводив дуже промовисті цифри, що в цьому єдиному телемарафеті лунає виключно голос цієї монобільшості, яка сьогодні забезпечує свої голосування і підтримку своїх рішень за рахунок союзу такого <clears throat> сьогодні міцного з колишніми проросійською партією Партії регіонів. Тобто це насправді дуже показова річ. І хто сьогодні є ті самі 5-6 менеджерів, які забезпечують стабільність нашої управлінської системи, як стверджує Зеленський. Це ж всі ж колишні регіонали, хто такий Єрмак, хто такий Подоляк. <clears throat> Тому ми в першу чергу маємо відповідати вимогам, які висувають західні країни стосовно своїх союзників, а надавати беззастережну підтримку тієї країни, стосовно якої є серйозні сумніви. Це сам ризикувати своїми електоральними шансами саме.
Цікавою є ваша думка, чому на сьогоднішній момент Камала Гарріс, Джо Байден, їхня адміністрація не дає можливість Україні бити по території Росії американською та британською зброєю?
Ну, одна з головних позитивних речей, на яких наполягає Байден, який відносить до своїх великих досягнень, те, що вперше за останні, нам, якщо я не помиляюсь, 30 років чи за чверть століття американські війська не беруть, вірніше, за 20 років останніх, да, не беруть активної участі в військових діях <clears throat> за кордонами Сполучених Штатів. Тобто вони вбачають в цьому своє велике досягнення, і зараз ризикувати і знову ставити всю світову стабільність під загрозу, ставити на грань ядерного конфлікту для Сполучених Штатів останні ці тижні, це знову ж таки втрачати свої електоральні шанси. Вони навряд чи будуть ризикувати це робити в останні буквально тижні та дні перед такими визначними для долі не тільки Америки, а всього людства виборами. Тобто вони Так.
Чого ви очікуєте від зустрічі президента Зеленського з Байденом і з Трампом через кому, і, можливо, з Камалою Гарріс на Генасамблеї ООН? Це вже найближчим часом відбудеться.
Ну, я не знаю, наскільки це реально очікувати від Зеленського визнання власних помилок. Вже були прецеденти, коли під час першої своєї зустрічі з Байденом він вразив всіх присутніх тим, що замість того, щоб вибачитись перед Байденом за чотири кримінальні справи, порушені проти нього і та його сина, він почав одразу ж пред'являти претензії, чому ми досі не в НАТО. І коли Байден почав пояснювати, що це колегіальний орган, що це вимагає консенсусу, то раптом Зеленський змінив вектор своєї там <laughs> дискусії і почав казати, що та взагалі-то німці взагалі не вбачають ніякої потреби в подальшому існуванні цього блоку. Тобто, щоб уникнути подібних непорозумінь, все ж таки Зеленському бажано озброїтись нормальними аргументами і не пред'являти претензій по відношенню до наших партнерів в такий важкий для нашої країни час, не ризикувати подальшою підтримкою, тому що і його зустріч, ну, мені здається, перша зустріч теж з Камалою Харріс, яка відбулася на полі Мюнхенського саміту за 5 днів до повномасштабного російського вторгнення, вона теж, на жаль, була затьмарена такою, ну, невдалою комунікацією, тобто не було ніякої хімії між ними. І коли Камала Харріс зайвий раз навела останні дані американської розвідки щодо неминучості російського наступу, то Зеленський замість того, щоб визнати це, він сказав: ну так добре, тоді терміново вводьте санкції. Чому ви не вводите санкції? Ну, там Камала тоді парує, що ви маєте визнати загрозу, ви ж насправді звинувачуєте нас, звинувачуєте західну спільноту, що ми роздмухуємо тут якусь параною, кажете, що той самий там Блумберг <clears throat> чи Вашингтон Пост гірше за Скабєєвою, так самі визнайте спочатку цю загрозу, не кажіть, що ви готуєте населення до шашликів. <clears throat> І тоді, як відомо, журналісти, навіть які були присутні під час цієї зустрічі, зрозуміли, що, ну, немає нормальних гармонійних стосунків між двома лідерами, і це дійсно ставить і майбутнє наших відносин під серйозну загрозу, тому що ми ж знаємо, що в кулуарах тих самих <clears throat> американських державних установ, в тому самому Держдепі, таке принизливе прізвисько дали нашому президенту Зеленському Гуфі. Да, це такий персонаж діснейських мультфільмів, таких незграбний, нетактовний, ну і не зовсім такий адекватний, тому що його поведінка іноді відштовхує наших партнерів від співпраці, а не поглиблює. То це, на жаль, серйозні перешкоди саме з урахуванням таких особливостей психологічного стану самого Зеленського, його якостей, коли він не сприймає критику і жодним разом за всі останні 5,5 років свого президентства жодного разу не визнав своєї провини за зірвані ракетні програми, за ці ганебні відведення, так звані розмінування. Тобто зараз ось заарештовують цих підпальників, паліїв, які підпалюють військові автомобілі, і сама українська прокуратура стверджує, що вони отримують по $3 тисячі за кожний підпалений автомобіль. А постає питання, скільки ж було обіцяно чи сплачено за зрив всіх ракетних програм, скільки було обіцяно чи сплачено за ті самі шатли на Чонгарі замість мінування, за скорочення армії, за відведення військ. Ну, а не менш важливо і за таку бомбу уповільненої дії в наших стосунків стратегічним нашим партнером, як 4 кримінальні справи, порушені проти Байдена, вже не кажучи, скільки було сплачено чи обіцяно за ті самі поступки російському сьогодні вже сенатору Деркачу, коли йому віддали повністю під контроль всю українську енергетику. І досі Міністерство енергетики в Україні називають Міндеркач. Всі ці особи, які були призначені під час того, як Деркач курував українську не тільки атомну енергетику, а всю енергетику, вони ж практично майже всі лишаються на своїх посадах. Тобто постає невелике питання, як ми збираємося, да, тепер перемагати і, ну, здійснювати цей так званий план перемоги, якщо його розробляють ті самі люди, які свого часу розробляли той самий план як повномасштабного розведення, розмінування, план скорочення армії, які казали, що ми не можемо зміцнювати армію, тому що нам прийдеться тоді відмовитись від будування доріг. А ми ж пам'ятаємо, що дороги будували, закуповуючи через Білорусь російський бітум на суми, які в 10 разів перевищували суми, які виділялись на українське озброєння. Тобто, ну, історія свого часу розставить крапки над і, і ми, зрештою, дізнаємося, хто ж був тим куратором всіх цих програм, який нав'язував їх українському керівництву. Як так сталося, що ми втратили 20% своєї території в перші ж години повномасштабного російського вторгнення, що на Чонгарських переходах і на інших кримських переходах замість 4 бригад у нас опинився один недоукомплектований батальйон. Як так сталося, що бригада Нацгвардії, яка охороняла стратегічний аеродром Гостомель, до якого тягнулися ці стрілки на картах, які друкувала вся світова преса, як так сталося, що саме цей батальйон за останні дні, замість того, щоб посилити його, бригади, вірніше, бригади Нацгвардії, да, яка готувалася роками захищати цей стратегічний об'єкт, що її вивели і лишили там скільки сотню строковиків. Як сталося так, що інший український аеродром Жуляни був абсолютно не захищеним, да, його Генералу Кривоносу довелося власними зусиллями його знешкодити, за що потім на нього ж ще й порушили там кримінальні справи. Тобто історія з часом, я сподіваюся, розставить крапки над «і». Ми зайвий раз маємо зробити висновок, що цих ворожих агентів треба знищувати і прибирати не після перемоги, а заради перемоги. Чому ми так радіємо? Тому що заарештовують чергового палія, да, чи чергову якусь агентуру російську, яка дає сьогодні проросійську тут в Україні, яка дає інформацію про пересування стратегічних тих чи інших там підрозділів, про стратегічні українські об'єкти. Але наш найголовніший стратегічний ресурс – це люди, і саме той самий Андрій Портнов, який збирав відомості про українських патріотів для того, щоб потім їх запроторити в фільтраційні табори і там їх знищити, проти нього жодного звинувачення не висунуто, жодна державна установа не пред'явила йому ніяких претензій. Більше того, він допомагав таким чином створити мережу майбутніх колаборантів. Він же закликав всіх своїх однодумців надсилати відомості про українських патріотів, порохоботів, для того, щоб там потім їх запроторити всі фільтраційні табори. А головне, що таким чином він майбутнім там російським цим окупантам давав повністю інформацію про майбутню їхню мережу колаборантів. Якщо люди готові були знищувати українських патріотів, то чому їх не долучити потім до співпраці в ці новостворені адміністрації російські на окупованих територіях? Тобто, а державна українська, жодна державна українська структура не виявила жодних претензій. Свого часу Данилова запитувала, чому ніхто не притягнув до відповідальності Портнова. Він каже, да в нас таких Портнових, ну так когось та все ж таки сьогодні, як ми бачимо, заарештовують і притягають до відповідальності. Чому ж того, хто на найвищому державному рівні координував цю діяльність, за що йому навіть це Василенко Смаглюк офіційно дякувала в ефірі українських телеканалів, казали, що це неоціненна допомога, яку надає нам Портнов. І це саме потім, нагадаю, Василенко Смаглюк закликала всіх українців на територіях, які вже були окуповані росіянами, лишатися в своїх домівках. Тобто ми подарували Росії таким чином величезний людський ресурс сьогодні в тому самому Маріуполі. Там вже скільки 100 тисяч, ну, в цих регіонах, окупованих на півдні і на сході, вже перша хвиля була 100 тисяч мобілізованих. Тобто замість того, щоб цих людей своєчасно вивести, як це зробили там свого часу той самий Маннергейм в Фінляндії ще за 2 дні до того, як німці, як радянські війська, і сьогодні якраз, між іншим, річниця цього сумнозвісного параду, який в Бресті проводили фашисти з Червоною армією. Так от, свого часу, коли почалась так звана Північна війна і наступали росіяни на Виборг, то Маннергейм в приказовому порядку вивів все населення з Виборга, бо заходили німці вже в порожнє місто, а в нас навпаки казали, лишайтесь на своїх місцях, росіяни тільки по інфраструктурним об'єктам, і зрештою ми лишились на призволяще Сьогодні 6 мільйонів українців перебуває на окупованій території. Тільки там вдумайтесь цю цифру: 6 мільйонів українців – це внутрішньо переміщені особи, 6 мільйонів на окупованих територіях і 8 мільйонів біженців. Тобто, якщо скласти ці три цифри, 6 плюс 6 плюс 8 – це 20 мільйонів. 20 мільйонів поламаних доль українських громадян через недбалість української влади. Ну, це я так кажу дуже обережно, да, недбалість. Але насправді є всі підстави звинувачувати їх фактично в співпраці з ворогом.